Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про перший півфінал Ліги Чемпіонів. Мюнхенський Баєрн приймав Реал Мадрид і конкретніше розберемо ось цей епізод, де Вінісіус Джуніор вийшов один в один проти воротаря суперників, проти Нойера. Ну, там багато дуже простору для Вінісіуса, тому я цей епізод хочу розбирати детальніше. В принципі, такі ситуації не те, що повинні виникати, так? Зазвичай все-таки захисники повинні стиснутись, в принципі, куди вибіг взагалі Кім, як так вийшло. Про це все детальніше в цьому випуску. Поїхали. Як зазвичай, я пропоную трішки перемотати епізод назад, поглянемо на передумови цього епізоду. Тут мені не подобається в тому, як грає мюнхенський Баєрн. Вони намагаються затиснути на фланзі своїх опонентів. Це чітко видно, там багато футболістів, особливо два опорних півзахисника дуже щільно туди змістились, туди висунувся Мазрауї. Це все потім зіграє свою роль в цій ситуації подальшій. Але звернемо увагу, що Тоні Крос дуже просто виходить з цієї ситуації, і ми отримуємо те, що називається вільний м'яч. Це ситуація, яку повинні зчитувати центральні захисники. В цій ситуації вони вже повинні бути готові до того, що зараз в центрального півзахисника суперників, це може бути і захисник, в принципі, або хтось інший опуститись. В Кроса є багато часу, щоб оцінити ситуацію, щоб віддати пряму передачу для атаки глибини або розрізну передачу. От в таких ситуаціях центральні захисники вже, в принципі, повинні бути готові бігти назад, захищати глибину. Але, окрім того, що треба захищати глибину, через те, що мюнхенський Баєрн так сильно змістився в лівий фланг, в тому числі два опорних півзахисника, в тому числі Мазрауї з лінії захисту висунувся, через це є проблема в опорній зоні, там дуже багато простору. Ми бачимо, що Лайнер, опорний півзахисник мюнхенського Баєрна, повертається на свою позицію, але він же, очевидно, туди не встигає, і там багато простору. І це ставить в доволі незручну ситуацію лінію захисту мюнхенської команди, тому що їм треба і бути готовим до того, щоб висунутись в опорну зону, тому що там дуже багато простору. Це не окей, коли там Вінісіус Джуніор отримає м'яч і розвернеться. І, звісно, їм треба бути готовим, що Крос зараз може віддати туди передачу в глибину. Там і по флангу Васкес забігання робить за спину Мазрауї, там і Беллінгем, який може зробити два широких крока, забігти в штрафний майданчик. І зліва там теж, мабуть, що лівий захисник Реал Мадрид готовий до того, щоб робити це вбігання. І Вінісіус, я вважаю, що це головна зірка цього епізоду, як і цього матчу, а в цьому епізоді це прям рок-зірка, він все зробив, він зробив роботу за двох. Я зараз поясню, чому я так це трактую, тому що ось він опускається між лінії, він бачить цей простір в опорній зоні, пробує отримати м'яч там. Це його перший рух, він опускання робить. Це, в принципі, те, що часто роблять центральні нападники, він в даній ситуації на позиції центрального нападника робить відповідно правильну дію. Далі, я думаю, в цьому епізоді треба оцінити дії Кіма. І я хочу, щоб ви тверезо це зробили, так само, як я це намагався зробити, тому що так, по епізоду загалом видно, що там його провина на 90%, він втратив свого суперника, але що він робив? Він робить крок вперед за центральним нападником, так, в цій ситуації він був центральним нападником Вінісіус, і це те, що повинен робити центральний захисник. Ну, тобто в 90% випадків треба зустріти людину, яка там зустрічається з м'ячем Між лініями суперників. Так? І центральні захисники це повинні робити. Деякі залишаються на лінії, але ці центральні захисники — це навіть не рівень там кваліфікації Ліги Чемпіонів. Таких ніхто не хоче, тому що зустрічати суперників між лініями — це теж частина роботи центральних захисників, дуже важлива частина роботи. Якщо там Вінісіус просто буде приймати м'яч і розвертатись, це дуже не окей. От, далі я хочу оцінити якісно, як це робить Кім, тому що він робить так, він готовий захищати глибину і готовий робити крок вперед, як тільки він бачить, що Вінісіус починає робити прискорення до м'яча, до Кроса, він робить те саме. Тобто він і таймінг обирає вчасно, і робить це доволі якісно, він на повних парах мчиться. Якби там був якийсь центральний нападник, типовий, такий більш важчий таргетмен, я думаю, в Кіма би взагалі не було проблем в цьому епізоді. Тобто, як типового центрального захисника оцінювати Кіма в цій ситуації важко, тому що проти нього попався вінгер, що, в принципі, не часто трапляється. Але те, що зробив Вінісіус, центральні нападники зазвичай не роблять. Тобто він відкривається в недодачу, а потім відразу робить ривок в другу сторону. Ну, це десь можна на фланзі побачити, так, тому що проти флангових захисників таке може прийти, там більше простору. Те, що центральний коридор буде настільки широкий, це оцінити треба було, і треба було зробити цей ривок, тому що Вінісіус виграє, по суті, на цьому розвороті метрів 5, напевно, в Кіма, так? Він спочатку біжить в одну сторону, він виграє 2 метри, потім розвертається, біжить в другу сторону, знову виграє там метра 2 чи 3, і Кім за ним зовсім не встигає. Тобто, ну, і фізично такий швидкий суперник, і тактично те, що придумав Вінісіус, дуже таке рідкісне явище, тому Кім до цього виявився не готовим, як і, в принципі, інші центральні захисники мюнхенського Байерна. Так? Я спочатку, коли ці епізоди перший раз проглянув, відразу було таке враження, що вся лінія оборони провалилась. Ну, тому що Дайер, в принципі, коли один з захисників висувається, він повинен звузитись, так? Тобто цей центральний коридор, його треба зробити вужчим. Але з іншого боку, хто міг атакувати цей центральний коридор? Ну, і що в цьому стоп-кадрі зупинитись, то мені здається, що найнебезпечніша людина в цій ситуації Беллінгем. Тому що Вінісіус виглядає з точки зору динаміки людина, яка зараз не встигне просто цей коридор проатакувати, і Дайер, в принципі, він так розвернутий між Белінгемом і між центральним коридором. Справа на фланзі захищався Кіміх, так, і мені здається, от Кіміх, в принципі, міг трішки звузитись, але там теж читалася і передача на фланг. Насправді це все в динаміці, якщо продивитись, відбулось дуже швидко, і просто ніхто не чекав, що зміниться напрямок руху Вінісіуса. Мені здається, така проблема. Так, звісно, їх вина там є, але ну, мені прям важко сказати, що це якийсь дуже дитячий рівень. Це був важка ситуація, яку вони погано оцінили, що Вінісіус може виконати такий маневр. Що я маю на увазі, коли кажу, що Вінісіус зробив роботу за двох гравців? Дуже типова ситуація, коли одного центрального захисника забирають з лінії, виманює на себе один гравець атакувальної команди, а інший в той час вбігає в коридор між іншими захисниками, так він стає ширшим. Ось в цьому матчі Беллінгем таким чином заробив штрафний Вже в другому таймі цей самий матч, схожий епізод, тільки тут дві людини роблять цю роботу. По суті, Вінісіус Джуніор зробив це сам, тому що він сам забрав футболіста, потім сам його обігнав і вбіг в той самий вільний коридор. І, напевно, тому десь центральним захисникам було важче зрозуміти, що взагалі відбувається. Тому що вони то Вінісіуса для себе викреслили з цього рівняння, коли вони орієнтувалися більше по інших гравцях, і їм цей коридор здавався більш безпечним, тому що там був Беллінгем, був з флангу гравець, так, але їх всіх контролювали до вбігання в цей коридор. А от те, що він вернеться той самий гравець, який забрав захисника, що буде така западлянка від Кіма, ніхто, в принципі, не чекав. Тому десь для інших захисників, напевно, це стало несподіванкою і важче зреагувати було. Але якщо все ж поговорити про те, що повинен був зробити Кім і де його проблема насправді є, то я би все-таки виділив один такий елемент, чого він не зробив і що би точно зарадило в цьому епізоді, це і фізичний контакт з Вінісіусом. Ось, напевно, десь цей момент, коли Вінісіус розвертається, те, що повинен був зробити Кім, це просто його прихопити за футболку, десь поставити спину, імітувати боротьбу плече в плече. В принципі, коли центральний захисник висувається проти нападника, він повинен його тримати якось руками, ногами, він повинен зробити все, що завгодно, тільки щоб нападник не розвернувся. Можна йти на фол. Хоча, в принципі, в такій ситуації, коли Вінісіус тільки розвертається, набирає швидкість, навіть не обов'язково його так сильно тримати. Просто затримати на перших півтора кроку, коли він розганяється, це найважчий, так, момент для набору швидкості, цей розворот. Можна було стримати, і тоді Бедайр просто встиг швидше закрити цей коридор. Я думаю, що найбільша проблема все-таки центрального захисника в даній ситуації в тому, що він не зробив цього, і прийшлось змагатися з Вінісіусом просто на швидкості, причому на стартовій і дистанційній, що в Кіма особливо по стартовій величезні проблеми. І в цей момент я би ще хотів до Кроса повернутися. Важливо після того, як ми проговорили весь цей епізод, тому що насправді більшість центральних півзахисників, навіть таких якісних в плеймейкінгу, віддали би цей пас швидше на секунду. Ось цей момент, так, вже є вільний м'яч, вже є можливість віддати на Вінісіуса, але Крос, напевно, оцінив ситуацію, що в нього ще буде секунда-півтори, щоб зробити ще два кроки і подивитись, куди ситуація піде далі. Я не думаю, що він читав те, що Вінісіус зробить такий маневр, тому що це, в принципі, не читається. По крайній мірі, мені самому важко це все вже постфактум аналізувати, як це все відбулося. Я не думаю, що Крос це передбачив. Але я думаю, він передбачив, що хтось з партнерів та й буде атакувати глибину. Що ця нагода буде, тому що одного центрального захисника висунулись, це завжди більша небезпека для лінії захисту, відразу передача в глибину, відразу на ворота, так? І я думаю, що Крос ось вичікував, що буде далі.
Ось він знав, що в нього ця секунда буде, він поставив цей епізод на те, що хтось з його партнерів зможе вибороти кращу позицію в опонентів, він тоді віддасть хорошу передачу. Ось, і він це, ну, не прогадав. Мені здається, що саме так варто трактувати цей поступок Кроса, і це, ну, це топ-рівень. В тому плані, що насправді багато хто може віддати таку передачу на Вінісіуса, але дочекатися на цей епізод, що він прийде, це треба мати дійсно там сталеві нерви і, в принципі, розуміти цю гру на вищому рівні трішки. Загалом по цій грі навіть було певне відчуття, що мюнхенський Баєрн краще виглядає як команда. Вони добре почали перший тайм, але пропустили. Вони непогано розпочали другий тайм, забили двічі, потім знову пропустили. Після пропущених них все-таки трішки гра вискользала з рук, як то кажуть. Ментально десь важко проти Реала Мадрид грати в півфіналі Ліги чемпіонів. Реал насправді, ну, це команда, яка там не дуже дотримується якоїсь структури. Часто в них під час кросів не зрозуміло, що в штрафному майданчику суперника не насичують. Часто вони не добігають в перехідних фазах, але разом з тим там люди, які можуть створювати моменти з нічого фактично. І десь, напевно, ось ця якість футболістів, технічний їх рівень, десь фізичний в певному моменті, особливо в півзахисті, вирішує це все так в перехідних фазах. Реал Мадрид з цим ромбом посередині, це теж щось таке дуже важке. Ось десь в контратаках Реал Мадрид сам дуже багато створює, при тому небагато пропускає. Це теж причина в їхній десь простішій грі, але за рахунок того, що вони можуть індивідуально створювати невеликою кількістю футболістів на чужій половині поля, це їм приносить певні такі дивіденди. І, в принципі, я Реал Мадрид бачу таким от більш фаворитом в цій парі, тому що в них наступна гра домашня, в принципі, на Бернабеу буде трішки легше. Але не таким, що прям сильно, тому що, знову ж таки, Реал Мадрид створює ці епізоди <laughs> багато ні з чого і створює ці моменти, і гарантувати, що це реалізується в наступному матчі, якось ніколи не є можливим. Ну а Мюнхенський клуб, він має теж свої проблеми, тому, в принципі, все-таки вважаю, що Реал трішки, давайте скажу, що це моя інтуїція. Реал трішки більш фаворит, але мюнхенський клуб може створити багато проблем. Такі ось в мене думки по цьому епізоду. Напишіть, що ви, можливо, про це думаєте, десь якісь нюанси, можливо, я не побачив, що ви думаєте, в принципі, про цей матч. Я вам дякую за перегляд цього відео. Щасти вам, до зустрічі!